Ось так Піноізол заповнює всі пустоти. Є такі отвори. Видно, не видно. Так ось він піднімається. Зараз буде видніше. Все, качаємо в стіну, а не на вулицю, так як в стіні є повітряний прошарок для некоторих умників. Ось він заходиться, при цьому заповнює всі пустоти. Так це виглядає. Там уже є, тут є, туди ще не дійшов. Так ось цей процес проходить. Він вже там піднімається, як ви бачите. Зараз ми переставимося вище і додуємо, буде все гарненько. Кому потрібно зробити будинок енергоефективним, звертайтесь, телефон є в шапці профілю. Гарного дня!